Вітаю, друзі! Отже, Банкову потрясає новий корупційний скандал. Це вже звично, тому що історія, пригадуєте, історія із головою фонду держмайна Дмитром Сенниченком. <clears throat> І в цій історії фігурував помічник Зеленського Шефір. Ну, я вам скажу так, що коли мова про Одеський припортовий завод, то будь-яке рішення по цьому об'єкту точно приймається в головному кабінеті країни. Поставте свої вподобайки, поділіться цим відео, аби наша аудиторія зростала. Отже, на тлі скандалу із Об'єднаною гірничо-хімічною компанією, Одеським припортовим заводом, а там хочу нагадати, що фігурував голова фонду держмайна Дмитро Сенниченко, який десь зараз добре почувається в Іспанії нібито. Фігурував там колишній голова офісу Богдан, ну і всі стріли вказують на Коломойського так само. Тобто після цього скандалу, а це хочу нагадати, що це був буквально, ну, вкиди 2 тижні тому відбулися, і журналісти розібрали вже цю історію по кісточках, можна сказати. Але тепер от з'явилася нова справа після розслідування Михайла Ткача. Спеціалізована антикорупційна прокуратура порушила справу проти заступника глави Офісу президента Андрія Смирнова за статтею 368.5 Кримінального кодексу «Незаконне збагачення». Тобто, ну, фактично там є співставлення по доходах, його набутки, тобто купівля майна набагато перевищувала його легальні прибутки. Але що це означає? От подивімося. Буквально в короткий термін. По-перше, відбулися досить, ну, я б сказав, такі посилені дії Служби безпеки по різних напрямках. І ось ми маємо затримання в Житомирі керівництва митниці.
По гарячих слідах буквально гаряча інформація. В Одесі затримано суддю при взятті хабаря. І тепер от два <clears throat> сюжети по Банковій. Це значить, що антикорупційні органи справді почали діяти, ну, відповідно своїй місії. Чи це гра, яка зводиться до відкриття справ, потім ці справи заяложуються, і так як вже траплялося із представниками влади, хочу нагадати, що НАЗК по, скажімо так, по декларуванню відкрило кілька, по-моєму, до 10 справ проти слуг народу, проти депутатів з фракції. Ну і що отримали врешті, яке судове рішення? Ну, абсолютно символічні, там штрафи, відстрочка виконання покарання 2 роки і тому подібне. Ну, це все, звичайно, виглядає комічно, бо зараз почала якась практикуватися якась така дуже дивна модель. Пригадується, свого часу проти екс-міністра екології Злочевського було відкрито справу, і там була спроба дати хабар 5 мільйонів керівництву Національного антикорупційного бюро. В результаті відбулося судове засідання, і фігурант отримав відстрочку платежу і зобов'язання сплатити, здається, 2 мільйони гривень. Ні, боюсь помилитись, ну, тобто певну суму в бюджет, точніше, фонд, який пов'язаний з президентом, і з цього фонду закуповується для Збройних сил додаткове устаткування, зокрема безпілотники, ще щось там. Ну, це якась, ну, модель індульгенції абсолютно непояснима. Тобто, з одного боку, ніби правильні кроки, і антикорупційні органи вчиняють абсолютно, ну, свої, так би мовити, виконують свою місію, вчиняють свої законні дії, але разом з тим потім все доходить до Вищого антикорупційного суду, і там все тихенько тоне. Ну, свого часу така модель працювала в Україні колись із прокуратурою, коли, по суті, більшість справ в прокуратурі таким чином оформлялися, що потім в суді вони розсипалися. І це абсолютно якась інша модель стосунків всередині держави. Тобто Якась історія дивна. Головне, що наприклад, по Одеському припорту, по фонду держмайна, там фігурувало 500 мільйонів гривень. Зеленський навіть не обмовився жодного разу про цю тему. А цю тему розбирали медійники, ну, буквально 2 тижні на запчастини. Цікаво, чи буде хоч один комент по Смирнову. Чи раптом виявиться, що Зеленський навіть не підозрює, що там відбувається щось, якесь слідство проти Смирнова. Тому можна сказати, що і СБУ, і антикорупційні органи ніби пришвидшили свої дії і навіть, ну, скажімо так, хапаються вже на найвищих щаблях чиновники. Але разом з тим, все одно ж кінцеве рішення у цих справах ставить суд. І отут велике і радісне звітування перед партнерами про те, що в нас ВАКС запрацював повним ходом. Врешті-решт, раптом може виявитися, що це все маневри. Тобто відбуваються такі події, які швидше нагадують верховенство права і встановлення законності, аніж саму законність. У Зеленського вміють це робити. Тому пильнуємо за діями влади, ділимося інформацією, не даємо спуску, бо справді два таких корупційних скандали, які стосуються вищих посадовців з найближчого кола Зеленського, це події, які не можна випускати з виду. Їх треба весь час тримати в полі зору. Тримаємо в полі зору і віримо в Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу. Сумно, звичайно, що частину цієї перемоги у воюючій країни викрадають чиновники із найближчого оточення самого гаранта Конституції, прости Господи, якщо він є таким. Віримо в Збройні Сили, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!